В народі кажуть, осінній день рік годує. Саме наслідуючи цю народну мудрість та користуючись погожою дниною, жителі села Сподобівка, брати Микола та Сергій Даниленки, у День Незалежності України працювали до пізньої ночі, косили соняшник. Нелегко їм вдалося господарювання на власній землі. Довелося пройти суди двох інстанцій. Спочатку Шевченківський районний, який, до речі, прийняв рішення на їх користь, потім Харківський апеляційний, щоб довести, що саме вони мають господарювати на своїх землях, а не орендар, який всілякими правдами-неправдами намагається позбавити їх цього законного права. Навіть коли вже придбали посівний матеріал та засіяли ділянки, представник орендаря продовжував погрожувати: «Ви сійте, а збирати врожай буду я, знайду для цього підстави». Саме через це й очікували брати можливих провокацій. Зібрали всі необхідні дозволи на вивіз збіжжя, але все ж сподівалися, що здоровий глузд колишнього орендаря візьме верх над жадібністю та зневагою до простих людей. Та не так сталося, як гадалося. Не встигли виїхати з поля, як вантажівку заблокували представники правоохоронних органів за заявою того ж таки орендаря, згідно якої вони, виявляється, намагаються вивезти крадене насіння. Першу перепону вдалося подолати, бо на руках були документальні докази правомірності своїх дій. Та, очевидно, ласий шматок не давав спокою представникам орендаря, не хотілося їм програвати, тож і було ними повторно здійснено спробу блокування вантажівок, і знову заручилися підтримкою правоохоронців і переконливо попрохали зупинитися біля виїзду з райцентру для оформлення формальностей. А потім вже не цуралися ні образ, ні відкритого хамства, ні залякування. На підтримку власників землі стали інші вихідці та одноосібники зі Сподобівки. Намагалися не допустити потурання прав своїх виборців і депутати Шевченківської районної ради Андрій Дзюба, Світлана Захарченко, Сергій Бобрус. Але це не зупинило налаштованих на перемогу будь-якою ціною лжегосподарів. Не зупинив їх і приїзд шанованої людини, депутата Харківської обласної ради, Героя України Андрія Ревчака. В результаті конфлікту Миколу Даниленка було травмовано, водія вантажівки відсторонено від подальшого керування автомобілем за сприяння зацікавленої сторони. Люди вимушені вже третю добу охороняти збіжжя та чекати рішення суду, який визначить правомірність дій кожної зі сторін. Насіння, зволожене дощем та зігріте пекучим сонцем, з кожною годиною втрачає якість, а люди – віру у справедливість, у верховенство права. Невже навіть парламентські вибори, на порозі яких стоїть Україна, не змусять можновладців стати на захист селянина, господаря, власника своєї землі?
Я хорошо получается?
Да, отлично.
Я дам. Главное, чтобы ты, Коль, дал вовремя.
Хорошо, хорошо.
Это машина, да, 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 это машина.
Да ты что? Хватит тут так качели качать, ребята. Хватит. Кто вы такие? Кто вы такие?
Кто вы такие, ребята?
Кто вы такие?
А вы кто такие?
Мы хозяева, у нас есть документы.
Мы хозяева здесь.
Вы кто такие?
Я тоже хозяин.
Что вы кому?
Свой хозяин.
Який ти хазяїн? Де ти хазяїн?
Везде хозяин.
Де ти хазяїн?
Я хозяин своей страны.
Де ти?
Хозяин своей страны.
О, оце побачать своїх героїв.
Истинно демократического, самого демократического государства в мире.
В обласному телевіденні побачать героїв.
Хорошо, я не против. Не против.
Не, не бриті причому, да. Мороз вас видно мало ганя.
Поснимай, отойди чуть-чуть. Лица поснимал. Нормально.
Снимай, снимай, что ты делаешь? Снимай, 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 давай, давай, снимай.
Не стой, не стой!
Куда ты видишь? Па! Что ты делаешь? Ну-ка дальше, нахуй. Давай, поехали, поехали. Я снимай.
Пусть едет нахуй, пусть едет.
Я как лучше.
А что ты ничего не делаешь? Ти бачиш, на людей давить, снимай его тоже. Что ты ничего не сделаешь? Ти бачиш, що на, кап- на капоті? Давив людей, ти бачиш?
Та не бачив він нічого. По телефону лялякав.
Я вы... Давай сюда, давай туда, прибирай пяту. Женя, снимай.
Стань, стань сюда, чтобы Серега, стань сюда. Сюда, сюда стань.
Зачем вы меня Я ж к вам не прикасался даже, да? Да не нужно, я, может, хотел здесь погибнуть, уважаемый.
Медальку тобі дадуть.
Я не за медаль, я за идею. Я за идею. Ну, так, стань, Серега, а ты снимай, ты видишь, что происходит?
Я хочу знати від вас суть конфлікту.
Кинути в інтернет кадри.
Скажіть, на якій почві розгорівся конфлікт?
Все, давай. Ага, пока.
Я хочу від вас почути. Я від почула, я хочу від вас.
Світлана Івановна, ви не будете заперечувати, якщо я вас зніму?
Ви, будь ласка, ні.
Ви ж любитель, а ви будете?
Я, я хочу від вас почути. На якій почві розгорівся конфлікт?
Снимайте, вони без разрешения вчора нас снимали.
От скажіть, що
Вони знімали, ніхто
Да.
послужило,
разрешения нас ніхто не спрашивав.
Если у них такие есть разрешение, пожалуйста, снимайте нас.
що послужило причиною конфлікту цього? У цього недорозуміння, яке вже е, більше доби тут.
А хто зна, бач, не знав.
Що послужило причиною? Що ви вбачаєте? Ви можете сказати на камеру, людям, мені як депутату, об'ясніть, пожалуйста.
А хто зна, бач, він не знав.
Да. Ну, то об'ясніть мені, якщо, якщо заява,
Заява.
Наглость порою
Наглий, на, на,
заява це
щастя, і все.
да, наглий, наглий.
форма. Це форма, з якою ви звернулися.
Наглость і все. Одної
Наглий.
А суть, а суть конфлікту в чому?
наглості і все.
Форма звернення. Заява – це форма звернення. Ви все правильно говорите.
Я сказала, так. А суть конфлікту в чому?
Даний конфлікт.
Ну, будь ласка, на питання мені дайте відповідь. В чому суть конфлікту?
Я вам даю відповідь на питання.
Ні, я вже десять хвилин питаюсь почути.
Даний конфлікт. По цьому даному конфлікту є соответствующее заявление, которое направлено в райвідділ міліції.
У чому воно виражається, ви заявіть.
Я хочу почути від вас,
Ви заявіть.
Сейчас
я як депутат
У чому?
отключить воду в ступе.
хочу почути від вас, з чого розпочався конфлікт.
У чому?
В чому, чи, в чому у вас різ- разногласия з, за цими людьми?
Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, ми можемо спитати у сторони, яка буде представляти другу сторону конфлікту?
Так. Зможемо, ви скажете спочатку свою, а потім вони свою.
А потім скажу я, да. Мені хочеться послухати цю сторону, яка буде говорити далі.
Мені здається, ви вже вислухали не раз, а я, я хочу почути це від вас. Я, значить, пишу в, свої, в своєму зверненні, що ви зі свого боку відмовились давати будь-які пояснення, тому що вони, ваші дії все нелегітимні, виходить.
Ми.
Якщо ви не можете сказати, в чому суть конфлікту.
Ви мені. Мені не треба говорити, ви до мене напишете запрос, звернення, я вам відповім письмово.
А хто ви такий?
Якщо ви хочете.
Хто ви такий? Ви відповідьте нам на вопрос.
Да, кто вообще? Что за что?
Хто ви такий, щоб до вас писали?
Президент. Мені будете
Я
Хто ви
писати.
буду писати на
являєтесь? Ким?
Как,
прокуратуру, на міліцію буду
Ким ви
какую, да.
писати.
являєтесь?
І на, і на вас, і на, і на вас
У них є дані всі.
Які
Який чоловік
теж.
дані? Ви відповідьте,
приїхав, это рейдерские атаки
І на вас теж.
людям відповідьте на вопрос.
получается.
Ну ви мені можете дати?
Хто ви такий?
Не можете, мабуть, так?
Я вам даю відповідь.
В чому причина конфлікту?
Яка відповідь?
От пряме, пряме питання, в чому причина конфлікту?
Це не відповідь. Мені напишете. А хто?
Ви мені кажете в заяві. В заяві причина конфлікту?
Ви представтесь тоді, хто ви такий.
В заяві, в заяві причина конфлікту?
В заяві указано, да, в заяві все указано, конфлікт, розвиток событий.
Дивіться, товариші, саме, як він говорить, я вас заберу все, вы никто, у вас тільки одни должны быть огороды и прочее все.
У вас одні огороди, тільки і все.
Це люди, я
І більше у вас нічого немає.
Почему мы ему должны это самое?
так, я так розумію, це власники землі.
Это же вообще хамство,
Откуда він приїхав? Да, це всі
Я перший,
Підождіть, це
село.
власники землі.
власники землі?
подождіть, я
Дайте,
Ви, да, ви
перший раз це чую.
дайте відповідь, це власники землі чи ні?
ніхто, ви ніхто для мене, я для вас это саме, ви
Це
Це власники землі?
для, для мене, в смысле,
одноосібники.
Ну, власники землі вони.
навоз.
Вони обробляють свою землю, відношення до хазяйства не мають.
Це власники землі, з якої вони зібрали врожай.
Коли ми почали обробляти свою землю, коли зробили в одинадцятому году, это саме, написали всі документи і прочее, і передала е, сваха дочки е, ті саме свою землю, Вони в дванадцятому году, опять же, такі документи представляють, потому що, видно, у їх є там своя служба. Понимаете? Это же, это же хамство. Ми ж пишемо, і от, ось тільки о- оце от трактора. Оце ми такі е, роботяги, нам ніколи його віддихати, ёлки зелені.
Зрозуміло, зрозуміло.
І це саме.
Ви мені
Скажіть мені,
І
можете сказати?
предприятие
подивіться, хіба це правда? Хіба це справедливо?
Ви мені можете дати відповідь на друге
Учора
може дати, да,
питання?
я задаю такі
на
Е, так, на
ви- питання.
друге, на
У вас є комп'ютери, ви повинні були зафіксувати на этом самом все і зробити, як воно положено, це саме.
перше, на перше питання. Зрозуміло.
Если, если ми не правы, если нам не положена эта земля, если він сто процентів правий, так не давайте нам. Ви ж дали нам ту землю, від, відмірили, колки побили металічні. Все, ми заплатили гроші, заплатили за це саме, за пользування землею, е, е, под- е, на- налог.
Я вас зрозуміла.
А він приїжджає і каже: все одно я заїду завтра, уберу ваш урожай, пошли ви нафіг.
Тепер, шановні, шановні, ми зрозум... я, я зрозуміла, заспокойтесь, будь ласка.
Ви не так говорили по телефону. Я слухав, як ви з дочкою говорили.
По цьому питанню, по цьому питанню, по цьому питанню я хочу сказати сразу.
Грубо і, не, і некрасиво.
Сваха підписала з нами договор.
Ні, св- сваху, сваху я не хочу зараз.
Если сваха,
Підождіть, підождіть.
Договор не
Перше питання,
который был подписан.
Який
підождіть,
підписувала.
закінчився.
перше питання, підождіть, хвилиночку, підождіть.
Ваші, ваші эти подделки документов вечные.
Перше питання я вам задала, в чому конфлікт? Ви, шановний, від- відмовляєтесь відповідати. Друге питання, це власники, та підождіть, вже не перебивайте, це власники землі чи ні?
Ви знаєте, я вам скажу, це одноосібники.
Ну, вони власники землі.
Вони обробляють свою землю самі.
Одноосібники, власники своєї землі.
Може, вони власники, може, вони не власники, вони вже, може, вони
В... Підождіть, ви хто? Ви хто, вибачте? Ви хто?
Ви
обробляють,
У нас
хто?
Ви хто?
може, я можу сказати, ви будете...
сертифікати на право собственности, так як на у тебе на твій автомобіль.
Та ви ж мені, я ж просто хочу спросити, ви уходите від ответа. А ви хто? Вони власники землі, а ви хто?
Я не успіваю відповідати, у вас стільки вопросів, що я не успіваю відповідати.
Ви на один отвітьте, на перший. Хто ви?
Давайте розберемося. Власники землі, ці люди мають відношення до землі, до своєї, до родичів чи до кого-то, чи не мають відношення.
Я ніхто. Ну, я керую всім. І все. Я ніхто не керую.
Давайте розмовляйте самі, я не буду вас заважати.
Це ви той, що казав, у мене руки в крові, да?
А чого ти? Так, не, так нельзя.
Підождіть,
Так нельзя. Бачиш, ви-
Ви той, хто казав,
підождіть, підождіть,
виходиш, уходиш от это саме, от
руки в крові, да?
Уважение,
питання.
кажуть, що мають чи не мають, ну це ж вирішувати не мені і
уважение.
Пошли, пошли.
не вам. Це відповідні органи повинні вирішувати. І в них повинен бути документ, що вони мають...
Послухайте, ми з вами, ми з вами розмовляємо, але я нічого не говорю, тому що я не можу нічого сказати, тому що в мене немає
Е... А вас нічого, мабуть, сказати.
Та нічого
можливості сказати. Ви за мене відповідаєте.
У вас...
Я не буду вам цьому заважати.
А ви ж не хо... а ви ж не хочете розмовляти.
Відповідайте, задавайте вопроси.
А хто?
Ну от про що, якщо ви мені не даєте сказати?
Люди відповідають.
Ви хочете просто поговорити,
Ну кажіть.
Ну ви скажіть, хто ви?
пошуміть, чи дійти до суті
Хто ви, скажіть?
Я хочу суть знайти.
конфлікту?
Почему, да,
Суть знайти?
Да, да.
почему вам положено все, а нам
Ідемте за мною, будемо бесідувати спокійно, щоб не
А ми
не положено?
було.
Хорошо.
хочемо всі послухати, при чому?
Ви домовились?
Не надо. Ні, ми хочемо угрожати.
Що, що це за, за кружкою это саме?
Угрожати не надо. Це вже угрози.
Що, уговаривание,
Дальше пішли угрози.
Поговорити нам, ми можемо поговорити, пройтися.
уговаривание депутата?
Я, я
Можна, да, спасибо? У мене є господарство, яке може вигрузити його, положити під сохран.
стараюся. А що у вас є господарство, а в них друге господарство? Ви можете рішити.
Та не вопрос, яке це господарство?
Та я, а яка разниця?
Приїде хазяїн і рішить.
Прийде хазяїн чого?
Куда хоче, туди
Семечки.
Хазяйство.
везе.
Семечки?
Хазяйство, яке в нашому районі працює.
Да, я готов к діалогу, давайте обсуждати господарство. Яке?
А який тут діалог?
Діалога не, нема, нема.
Нема.
Ну, бачите, нема діалогу.
Нема.
Да, так
І не
Ну, діалогу ж не було, коли ви підійшли.
Ти ж кажеш, що нема у нас документів. Чи що ти там?
Що ми споримо? У нас є спорний вопрос, який ми рішимо з установленим законодавством.
Який, який,
Ну к чому ці розговори?
Ні, ви кажете,
Який спор?
Де те законодавство?
Ви кажете, що немає особи власника. Ну якось власник стоїть перед вами. А чого ви не зможете?
Це не власник.
А хто?
Є документи?
Є, є.
Покажіть, пожалуйста.
Сейчас Колько привезе.
Все хорошо, ждем документи.
А тут, знаєш, апеляційний суд рішив.
Хоча- Покажіть мені бумаги. Бумаги покажіть.
Що привезе?
Опять починається все по-новому.
Все по-новому.
Всі роз'їхалися.
Він знав все, він знав все.
Та що поїхав, вони
Да, да. І більше нього хто Поїхали,
Як спрашують, вони їдуть. Як спрашують, вони їдуть.
Там її нема ніякої.
Ні, ну зараз вона є конфлікт.
Нема.
Ви вивозите, а вам е,
Нема. Навіть на продаж є справки.
Ні, то, що, то, що вам препятствують, то, що вам препятствують вивезти.
Є, є,
В цьому конфлікт, от, от за це кажуть, що є дві сторони, які...
Оце в цьому. А я усю міліцію привіз сюди, позвонив, на поле привіз. Сюди привіз, щенячих, всю міліцію зібрав. Вона міліція чи його сім'яється.
Міліція приїжджає по заявленню.
По якому заявленню?
чотирнадцять
Ти подзвонив, вони приїхали. Що ти розказуєш?
По заявленню.
Заявлення. Може, і написав
Я буду з вами спорити, ви можете.
Все, хорошо, да.
Ні, документи на землю і на семечку, щоб ти вирощував.
Ось дивіться, державний акт Даниленка Сергія Анатолійовича. Це ксерокопія, ну є оригінал. Є оригінал.
Державний акт на, на право власності на земельну ділянку Даниленко Сергій Анатолійович. Оце з цієї ділянки і е, зібрано, да?
Да, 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 да. Дальше. Дальше. Дальше договор, який закінчився у дві тисячі десятому році.
У десятому році?
Да, да, договор. Він закінчився. Далі є додаткова угода, яка заключена, це ще йде до, до договір, договір. От є додаткова угода, заключена у дві тисячі восьмому році.
Це що, про продовження?
Про продовження додаткового угоди, про продовження е, строку дії, зараз розкажу. Він до, до, на п'ятнадцять років. Но тут е, в судовому порядку, тут підпис Даниленка Сергія Анатолійовича. Ми подивилися і вирішили подати.
Підпис підроблений?
Підроблений підпис. Є рішення суду, що висновок інституту Бокаріуса, що це підпис не Даниленка Сергія Анатолійовича.
Ага. А де, під чим підтверджується це?
В тому у, у, у ділі в суді є. Суд, Немає.
Ні, а у вас на руках є якийсь документ?
Суд, суд.
Плохо, що немає. А він же тепер оцей апелює цим договором, додатковою угодою, що у нього є ця додаткова угода продовжена, і він вважає, що це, що це його...
Хай покаже. А як він покаже? Це суд, суд відмінив цю додаткову угоду. У нас, у нас є рішення суду.
А чого у вас немає рішення суду?
Є рішення суду.
А рішення суду є про, про відміну цієї?
рішення суду? Конечно, конечно, конечно. Це, це, оце ось е, короб акт встановлення меж, меж земельних ділянок. Да. Там все виставлено, все короб е, виставлено. Далі. Іменем України це Пшенична, це апеляційний суд. Апеляційний суд.
Встановили, так?
Не підписано ніяких документів, що стосуються оренди земельних ділянок. Да? Вони нікого не уповноважують робити це від їх імені.
Да.
В додаткових правочинах угодах стоять не їх підписи, внаслідок вказаних порушень. Вони як в усній, так і в письмовій формі е, зверталися так, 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 а рішення саме ж постанова яка ухвалила апеляційну скаргу товариства «Сподобівка» відхилити, рішення Шевченківського районного суду залишити без змін, ухвала набирає чинності.
Да, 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 есть. Рішення є, рішення є. Дальше в кінці, да, постанова внизу. От, ухвалив.
А то есть це подавали, апеляційну скаргу подавала Сподобівка.
Да, да, та Сподобівка подала. Є і рішення Шевченківського суду. Це що я семена подсолнечника, що я покупав.
Не вкрали вже, да?
Не вкрали, да, от сто кілограмів, ще сто кілограмів. Це е, довідка.
Справка, що ви вирощені на його паю сільський совет давав.
Да, що, що мені виділений в натурі пай земельний, і на ній в ньому.
Угу. Угу.
А це іменем України, це постанова нашого суду.
Позовні вимоги ваші, да, Даниленко Миколи?
Да.
Е, так, задовольнити, визнати недійсними. Правочин додаткову угоду. До договору, додаткову угоду до договору землі, да, від двадцять дев'ятого січня п'ятого року, укладено між Даниленком і товариством «Сподобівка». Зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю «Сподобівка», так, що повернути Даниленку Сергію Анатолійовичу земельну ділянку.
Повернути. Да.
Тобто рішення суду є визнати недійсним правочин додаткову угоду, зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю повернути земельну ділянку. Ну, все понятно. Стягнути з товариства, ну, це вже рішення оскаржено. Тобто було рішення суду Шевченківського, за апеляційною скаргою було рішення апеляційного суду, яке залишило рішення без змін.
Да, да. Рішення скарг, да. Без змін.
Тобто у вас всі повноваження розпоряджатися своєю ділянкою.
Да.
Все, це треба ці документи подавати ще не документи.
Есть.
А потім ми заїхали.
А потім заїхали на Сподобівську ділянку нашій, нашій землі, на наші паї.
Що ви ночі?
Ні, чого ми ночі? Ми заїхали в обід. В обід десь часа в два ми заїхали на свої паї.
Тобто ви ніхто не ховалися.
Спочатку.
Ну, директор розказує, що ви ночі убирали, що ніхто не
Ніхто, а чого ми ховатися будемо? Ми добивали вже, не, не, ми заїхали в дванадцять часов чи в два часа дня, заїхали на поле. Убрали батьківські паї і заїхали на свої. І добивали вже там осталось.
Вони всі вместе, скажи.
Та воно все вмісті, одні, однієї лад.
Все.
І ми добивали вже, думаємо, доб'ємо, що там осталось гектар, доб'ємо, що воно не, не осталось на ніч. І ми добивали вже при світлі. А що нам тут робити?
Ну, то есть,
І все, а він приїхав і почав там пір'я піднімати. Хоча, в принципі, він ніхто. Хто він такий? Він вам представився.
Ні, він не дав на це, хто він такий.
Він керівник, він сказав, він
Він, він, він
Керівник.
керівник господарства.
якого господарства?
Якого? От дивіться, дивіться, хто, хто е, керівник Сподобівка?
Ну, адміністрація.
Я можу дати бумагу, хто він, хто керівник. Хто, хто підписує договори. Хто є керівник?
Хто у вас керівник?
Зараз Гар, Гірмаш чи Гармаш.
Гармаш, Гармаш.
Гармаш.
А.
Вот така ситуація. І що нам далі робити?
Та ж доказує, шофера заховав десь, одвіз у Тепер не заберемо машину.
Ми... І шофера немає на сьогоднішній день. Да.
Не машину.
Просто у нас, у нас.
Одвіз у